Організувавши цілодобове чергування, сьогодні уночі активістами села Стоянова було попереджено висипання львівського сміття на колишній тракторній бригаді. Як розвивалися події, далі у сюжеті.
Чого ти втікав? Скажи. Ну ні, от скажи, чого
Бо що?
За мною машина їхала щось далі.
Яка?
Яка машина за вами
Яка за вами машина?
За тобою машина їхав я.
Скільки можна брехати? Так, ти краще, правильно кажеш. Привезли тебе бус, показали вам дорогу куди, чистку дороги вам зробили, зелене світло, як ти казав. Подзвонили з бусика, сказали, зелене світло, можна сміття висипати.
Ви допитувати, ви всі права.
Але це буде взято покази з телефонних розмов ваших всіх. Це буде все нормально. Ну, просто давайте підійдемо.
Ні, ні, от чого ти втікав, скажи, чого ти втікав? Чого ти мені не давав дороги?
Якщо би
Ти мене на раз підрізав, червоний вісьмерка тут коло кемпінгу тобі того, перед тобою йшла, аварійку включила, чого ти не тиво?
Сліди є повідбивані.
Сліди вон дає, як бус, чого бус звідси? Фура туди поїхала, бус поїхав туди.
Ви чуть жінки не збилися, з кемпінгу жінка вийшла, зупиняла, ви чуть жінки не збилися.
Чоловіче, то нам є сморід, ви то сморід то робите.
Ти будете розказували, чого ви сюди приїхали.
Наші діти, внуки будуть того.
Заблудився.
Ви робите, а ви хочете копійки заробити.
Краще би ти дійсно заблудився.
Я теж хочу заробити.
Ви будете тепер розказувати, вам тішно, вам смішно. Ви будете захищати свої.
Чого ти втікав? Чого ти втікав?
Так.
Будуть допитувати, будеш пояснити. Заспокойся.
Чого ти, от скажи, чого, як я не винен, я не втікаю.
Ну, розумію, що ви всі тепер герої є.
Як я не винен, я не втікаю.
Але на ваших грошах люди здоров'я втрачають, тому що те сміття комусь треба буде вивезти.
Я його захисник.
Я розумію, що ви його захисник є. Що ви захищаєте? Маєте повне право його захищати.
Чого ви зі мною сваритесь?
І від чого ви захищаєте? Від того смороду ви захищаєте його?
Ну, я поняття не маю, чого клієнт тут стоїть. Я тільки приїхав сюди.
Так добре, що ви тут запитайтеся, чого ми кричимо. Ми кричимо, душа наша кричить.
Я не знаю, що Я розумію.
Душа наша кричить.
Як ти не винен був, чого ти втікав, скажи? От ти виїхав з мусору, чого ти виїхав?
Кого ти злякався?
Кого ти злякався? Мене?
Заїжджати сюди ти не злякався, а виїжджати звідси ти вже боявся. Треба було боятися, як сюди їхав і в село заїжджав, треба було боятися. А ти тепер смієшся, бо тобі втішно, правда? На чомусь здоров'ї тобі тішно, бо ти гроші в кишені запхав і тобі вже добре. І тобі добре. А хтось буде дітей лікувати через тебе.
От считай, не дай Бог, от піде дощ, злива, і то буде все в селі. І все будуть діти, внуки наші, то все будуть, і потім скажуть, о, хворіє на те, хворіє на те. От я подивіться, перша фура привезла, вона то є з того, з лікарні, медикаменти.
Зловмисниками виявилися жителі Волинської області. Маючи документи на вивезення сміття у Одеську область, спокусилися на легкий заробіток і вирішили його вигрузити по дорозі додому.
Заїхав на тракторну бригаду, тихенько подивився, обсервував і легенько виїхав, і коло кемпінгу помаленьку поїхав на сторону Горохова.
І ми з колегою кажемо, що то буде зараз, буде або нині, або завтра буде фура. І 2:00, дивимося, заїжджає бус, а за ним їде фура зі сміттям.
Той самий бус.
Той самий бус. 90, 91, 90. А фура 15, ні, 30, 38 784 то було на зверху, а знизу було 15 57 чи 65, щось таке. Бо то було, їх їхали, тіво, дощ ще падав і за тіво, замокало. І ми приїхали, бус стояв тут во наверху, а фура стояла далеко. Я засвітив дальнім світлом на машину і розвернув, дав зад і кажу: «Давай вийдемо на центр, щоб ми бачили, бо ж не знаю, хто в бусі сидить. Чи приїдуть до нас хлопці з пістолетом, чи що». І ми розвернулися по центрі. Як ми таки почав, я подзвонив до секретарки, що давай визивай міліцію, визивай хлопців, бо є фура, сміття вигружає. <clears throat> І фура вже була мені перед очима без світла. Під'їхала і повернула на сторону Стоянова, і ми за нею давай робити погоні. І їхали коло кемпінгу, тут і виїхав Жигуль, Велюра Іван Степанович, і бус йому на бік з правої сторони його чуть не підрізав, і бус пішов в сторону Горохова. <coughs> Ще там жінка була, тиво, і чуть її не підбили. І далі долучився, ні, Тарас Рудик долучився, вже було ми за Журанки. Я додзвонився, Тарас каже: «Виручай, бо ж тиво». І Тарас приїхав, і Тарас переїде, він не давав нам гнати. Він їхав посередині, і ми йому аварійку і дальне світло включали, і ми не могли обігнати. Весь транспорт зупинив. І Тарас вперед, і ми за ним, і отак хлопці наші з села Стояна за ним їхали, і аж де то, аж
За виїздом Горохівського
району. Де його вдалося таки затримати вам?
О, то аж чуть не під Луцьком.
За виїздом Горохівського району в сторону Луцька.
Дальше, то аж Софіївка проїхали, Шклінь проїхали, три чи чотири Скобелки проїхали, перше Скобелки. Три чи чотири селі проїхали, а тоді під'їхала вже Горохівська міліція, і наша міліція під'їхала, і ми їх тоді, поліція, вибачаюся, і тоді ми їх штирив, і всі, Тарас був спереді, і вони всі повключали мигалки, і він вже мусив зупинитися.
Ну, я, напевно, зараз хочу подякувати щиро тим людям, тим депутатам сільської ради і людям зі села, які, ну, допомогли на кінець знайти Тих, хто займається забрудненням екології в нашому районі. Тому що на протязі цілого тижня як і депутати, так і жителі села чергували на нашій території. І сьогодні вночі стався прикрий інцидент, який засвідчує те, що в нашому селі, селі Стоянові, була знову ж таки попитка вивезти сміття. А сміття, звідки ми знаємо, тут нема про що говорити, це з міста Львова, тому що сам водій, який привозив це сміття, сам признався і сказав, що він курсує з Львова, але казав, що він заблудився, бо мав їхати в Одесу через Стоянів, через смітник, він мав заїхати в Одесу. Тому я сьогодні дякую тим, які причинилися до тієї справи. Ну, я думаю, що подальші дії я не буду коментувати, але я думаю, що цей випадок, напевно, буде... Я би хотів і бажав, щоб це був останній випадок в нашому районі.
Спільними зусиллями, також за допомогою працівників наших, спільно разом дані громадяни були затримані на території Волинської області. От, на даний час проводяться слідчі дії, перевіряється причетність даних осіб до незаконного вивезення сміття на території інших сільських рад. Також закликаю всіх жителів Радехівщини бути дбайливими до виявлення таких фактів. Тільки разом спільно з громадянами ми зможемо побороти цю біду.
Шановна громада Радехівщини, сьогодні завдяки зусиллям активістів Стоянівської сільської ради, депутатів сільської ради, а саме Товпа Роман, сільський голова Ярослав Василишин, секретар сільської ради Охота Оксана, виявили знову чергову машину, яка привезла львівське сміття на наші терени. Ви знаєте, завдяки самоорганізації громади, завдяки цьому яскравому прикладу, що громада організувалася, виставили чергування, повідомили вчасно поліцію. Машина була виявлена, машина здійснювала втечу, доганяли аж в сторону Луцька, за Гороховом догнали. Поліція працювала і Горохівського району, і наша місцева поліція. Тобто машина зараз є опечатана, машина є на зберіганні. Слідчі Радехівського відділку поліції, як вже наголошував керівник поліції Михайло Спічак, займаються слідчими діями. І ви знаєте, я теж звернувся до громади з проханням вкотре, щоб була самоорганізація людей, щоб люди не боялися, щоб люди були активними. Ми бачили, як це відбувалося. Дуже добре, що Ярослав Василишин, як голова сільської ради, зателефонував мені 2:30 вночі. Ми організували роботу поліції, організувалися самі люди, які теж доганяли своїми приватними машинами цю машину, яка вже втікала зі сміттям. І ви знаєте, це дуже ганебно, коли Приїжджають бусом, виявляють місця, де би можна було скинути сміття. Після того телефонують водію машини, водій машини приїжджає і це сміття скидає. Цей факт виявлений. Як вже сказав керівник поліції, слідчі дії проводяться з співставленням, чи та машина не скидала в інших місцях сміття. І якщо це буде доведено, це буде такий яскравий приклад того, що громада разом з поліцією, разом з органами влади все-таки перешкоджає привезенню львівського сміття. Ви знаєте, ми вже просто є така точка, знаєте, відліку, коли може бути дуже великий осуд громади, і коли громада, ми не хочемо просто, щоб вдавалася до радикальних дій, все-таки до порушників, до водія, до тих людей, які знаходять місця, де можна висипати сміття, бо, кажу, це буде дуже страшно, коли попаде на осуд громади. Я ще раз звертаюся, щоб громада була пильна і щоб будь-який час дня і ночі телефонували мені, керівнику поліції, і на лінію 102, щоб поліція швидко організувалася і виявляла дані факти.
Автомобіль з загруженим сміттям арештовано.
В даний момент автомобіль, який ми бачимо, затримано. Цей автомобіль є повний загружений сміттям зі Львова. І наразі проводяться слідчі дії. Двері опломбовано, паливний бак опломбовано, машину вилучено, машина стоїть на стоянці. І от все ж таки таким чином і надалі будуть виявлятися такі випадки вивезення львівського сміття.